День пам'яті жертв політичних репресій в Україні відзначається щороку у третю неділю травня. Цей день встановлений для вшанування мільйонів людей, які постраждали від терору радянського тоталітарного режиму у ХХ столітті. Під час масових репресій, особливо у 1930-х, 1950-х роках, були знищені або зазнали утисків сотні тисяч українців, діячі культури, науковці, священники, військові, селяни, навіть діти. Їх звинувачували у ворожій діяльності та шпигунстві, саботажі, часто без жодних доказів. Людей розстрілювали, засилали до таборів, позбавляли прав і майна. Цей день нагадування про трагедію народу та важливість збереження історичної пам'яті. Українці вшановують жертв хвилиною мовчання, покладанням квітів до меморіалів, тематичними заходами та уроками пам'яті у школах. Пам'ятаючи минуле, ми будуємо майбутнє без репресій і диктатури.